Доброго дня, мої любі! Сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були та скоріше підросли. Малята, а як одним словом назвати все, що ми їмо? Все, що ми їмо, називається їжа, і вона складається з продуктів харчування. А продукти харчування бувають м'ясні, молочні, мучні, тобто з борошна. А ще для нашого повноцінного росту потрібно вживати овочі та фрукти, пити воду. Всі діти мають право на повноцінне харчування. Сьогодні пропоную вам приготувати корисний сніданок, як справжній кухар, майстер-шеф. А перед тим пропоную розім'яти наші пальчики.
Кулачок долонька є у мами донька. Ось долонька кулачок, ходить Тонька у садок.
Дивіться, ось такий сніданок пропоную приготувати своїм батькам. Це яєшня, огірок, томати чері та невеличка канапка з сиром та з листочком капусти. Для роботи нам потрібен пластилін, звичайно, дощечка, серветка, щоб потім руки витерти, і стека. Почнемо з яєшні. Для цього нам потрібен пластилін білого і жовтого кольору. Скачуємо пластилін у кульки, потім розплющуємо. Спочатку білого кольору – це білок, а потім жовтого кольору. Кулька жовтого кольору, вона трошки менша за розміром. Накладаємо поверх білого кольору нашу жовту кульку. Ось так, все готово. Для канапки нам потрібен пластилін коричневого кольору, жовтого та зеленого. Скачуємо у циліндр ковбаску, коричневий шматочок пластиліну. Теж розплющуємо його до прямокутної форми. Потім розплющуємо зелений колір кульки та стекою малюємо прожилки за бажанням. Ось і готово. Починаємо продольними рухами катати ковбаску для сиру. Формуємо такий трикутничок. Прикрашаємо шматок сиру дірками, наче справжній, і канапка готова.
Діти, згадайте, як ми ліпили огірок та томати, та добавте овочі до нашого сніданку. Все, сервіруємо стіл до чаю. Сніданок готов. Діти, не забувайте дотримуватися правил гігієни, мити руки перед їжею, користуватися серветкою. Бажаю бути завжди здоровими та сильними, споживати тільки корисну їжу. До зустрічі, па-па!